Речниця російського ем зе ес Марія Захарова прокоментувала відео, на якому президент Франції щось прибирає зі столу, за яким сидять Мерц, Стармер і Туск, а Мерц ховає в руках якийсь предмет. Пряма мова. Штовхнувши Зеленського на чергову пекельну інтригу зі зриву врегулювання і продовження кровопролиття в Європі, як в анекдоті, француз, англієць і німець сіли в потяг і дунули. Мабуть, настільки, що забули прибрати причиндали до приходу журналістів, написала Захарова. У той же час Єлисейський палац стверджує, що президент Франції прибрав зі столу просту паперову серветку, а припущення про наркотики назвав фейковими новинами, поширюваними ворогами Франції. Ймовірно, Марія Захарова, будучи відомою любителькою випити горілки, бачить у всіх таких самих опущених людей, якою є сама, але, на жаль, для неї це не так. Відсьогодні в усіх ЦНАПах столиці запрацює сервіс реєстрації домашніх тварин. Ця послуга буде обов'язковою для власників собак, а от реєстрація котів залишається добровільною. Для реєстрації потрібно мати при собі паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, ветеринарний паспорт тварини, якщо такий є, документи, що підтверджують наявність чіпування.